Я беру, я беру якусь ноунейм ігрушку і буду.
Конечно, ти зараз в гаражі. Ти зараз в гаражі.
Ноунейм ігрушку, да. <laughs> І що ти зробиш з ноунейм ігрушкою?
А яка с- технічна перерва?
Хто вже встиг від'єднатись? В кого там похорони?
Чуєте, проти, проти нас... Давид, ти тупий, тепер проти нас одні чи такі грають. Нема Ави, нема, а, нема Ави, нема званки.
Так, а... <laughs>
Нема Ави, нема званки, нема, нема Ави, нема з-, ні, є Ава, є, ну, нема званки, є Ава, є Ава, нема званки, і
В натурі. Так нема, ні в кого нема е, проти нас е, званки, вони всі без прайма.
Я не розумію, про що ви говорите. По-перше, по-друге, тебе щось погано чути, Данік. Ну.
Всі, всі без прайма, крім нас з тобою, Данік. Push long.
О, я бачу, я бачу.
Запушили, да.
Скину.
Фікісер, підбери бомбу. Давид, давай, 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 по ножкам, давай.
Сюда, хорош. А вот
Ззаді тебе, Фікісер.
де бомба?
бомба.
Де бомба?
Так на карті подивись, ти сліпий.
А.
Вот вона. Що ти мене. <laughs> Ти, ти що?
Та то не я.
Це пінга.
А ти вже мер?
Тупий Давид.
Ходить.
Ти тупий.
Боже. К- Короче, кікаємо його.
Ти ж тупий, та він перший починає. Вот.
Я хвилину нажимаю.
Та ви ти що? Ви тупі, та.
Добре, добре.
Да, конечно, ідеальна флешка, боже. На лонгу є?
Аркадій всі зразу, чорний. Чуєш, е, е, Аркадій постав собі, типа...
Yes, я його вбив!
О, nice.
Це, а, це не я його.
О, я так насрал.
А ні, це я його вбив, це я його. Yes, я нормально флешку кинув. Прям собі в лице.
Пішли на short, да. Мене вбили з дігла із-за конченого урода. Із-за кого? А я не знаю, із-за кого.
Аркадій просто.
Е, е, Дивись, е, Даня, кинь флешку в Аркадія, прям йому в лице.
Там нікого нема. <laughs> Я зараз зараз. Вот ззаді, ззаді, вот Данік. Двоє ззаді.
О, да, да, давай, Аркадій. Купив. е, <laughs> Непонятно, що купив, коня. Да, Аркадій. Там з дробовиком чел іде зараз по- через short, напевно, піде. Через short Данік піде. У нього дробаш.
Через сорок <laughs> Данік піде.
Данік, будь ласка. Ура. Молодець.
Бомбу.
Боже!
Вбивають, Артем.
Я замітив, прикинь.
Артем, в тебе дев'ятнадцять відсотків. О, о, на, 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 на.
Нет! Нет, я туди не піду.
Ну.
Що у вас там твориться? Ну, що у вас там в димах твориться?
Я одного вбив дим.
Ви всі рішили. Там зі спини зайде. І звідси, да. Ви всі рішили в смоках поздихати.
Я знайшов смок, бо хотів зарізати типа, я його не знайшов.
Розділятись дуже погана ідея. Тому що ми терористи.
Я питав.
Тому що...
Вот хто кинув цю флешку?
Це не я, в мене дві флешки.
Боже, фіксер.
Я всю команду осліпив.
<laughs> Тупий. Я зараз кину флешку.
Я сам себе осліпив.
Це, кстати, була досить хороша флешка. Пушим.
Нормально.
Чекай, що я? Я димовуху кинув. О.
Я вообще криворукий.
Обнан. Я граю з самою уродською оружкою.
Це, це імба. Я з неї знаєш, що робив?
Ця, ця оружка під... Ця оружка підходить тільки до нюка.
Да от я тебе ненавижу.
<laughs> Що таке? А вот.
Аркадій, ви тупі?
Ні, я...
В Аркадії, в Аркадій, я розумів, що у вас відмовили музею, ну але не настільки.
Грати, ви це знали? Хочеш, щоб я тобі зараз флешку кинув?
Аркадій, твоя флешка могла мене вбити. Добре, що чела теж осліпило. Го, го знов на Б.
А він що кинув флешку в якусь жопу?
Хочеш бомбу?
Він кинув просто флешку прямо перед моїм лицем.
Я тобі кину тобі бомбу, Артем. Артем, на бомбу.
Е, давай.
Артем, бомбу на. Я не знаю, хто підібрав бомбу.
Що за флешка? Від Фікісера.
Це не я був, це фікс.
Так це я знаю, це від Фікісера.
Тупий.
Так це було спеціально, я осліпив там, типа.
<laughs> Да, з нашої команди. Кидати флешку на Л К М чи на Л К М?
О, там ще за ящиками. О, ящики, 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 ящики.
Ой, хто мене б'є?
Я дуже голосно просто говорю, от, мені не подобається таке. В О Б С, напевно, вообще дуже це класно.
Чуєш, кидати флешку на Л К М чи на П К М?
На Л К М ліпше. Давай, Аркадій, виходь, там за ящиками. Вийшов. Цей вообще не шифтиться даже, да. три-три, ладно.
О, а я куплю А В П.
Не треба, не треба. Ти не виживеш.
Добре, я не, я не сімпл.
Кинь мені, кинь мені авік, Артем.
Пішли знов на Б. Пішли знов на Б.
Ой, я не Артем, а
Я пішли на А, щоб їх заплутати.
Ні, так, боже, хто стопиться?
Що?
Пішли знов на Б, вони думають, що ми підемо на А. Хто зі мною? Окей, Фікісер, молодець. Фікісер, запуш, будь ласка.
На, тімейт, лови.
Наверху, наверху, ей, пленч, я...
Наверху є.
О, я бачу, я бачу. О, вот він, вот він, на.
Де?
Мене вбив сосал. Хорош.
О боже, на що я відвернувся?
Давай, ей.
О!
Ой, ей.
Ейс! Ура! Ура! Рар.
Артем, це твій перший, це твій перший ейс?
Ні, це не мій перший ейс. У мене було до того ейс. Я куплю Зевс, я надіюсь на удачу.
Вбила Андрійка.
Е, Данік. <laughs> Данік, купив Зевс. Я не знаю, мені ця катка починає подобатись.
Моїми флешками.
Іди убійся зі своїми флешками, чесно. А, чисто, в кого пачка? Ей, clear.
Сам ти клер. Ох, князь. Олег.
<laughs> Давай до тайм-аут.
Ми двоє. Пішли за пачку. Де пачка? Вона ж на Б.
Знизу топе, знизу топе.
Я ліваю, бо я хочу їсти.
Ні. Де пачка? А, боже, це decoy.
Ну ти дебіл.
Це все із-за Давида. Кстати, з гранатою з бомбою набагато швидше бігається, чим. Да, я гранату кину. Хая, хая, хая. Ого, е, ну це був сильний вихід, чесно. Ні, Зевс не варіант. О, боже, даун.
Я не хотів.
Я накидаю на тебе репорт на саботаж. Ага. А В П. Ура, фіксер, молодець. Погано. Ти плентиш? Е, тебе з шорта видно. О, чел живий. Чел мертвий. Е, напевно, з шорта буде йти, напевно. Або з цього, з КТ спавна. Нащо ти ходиш? І звідти, і звідти. Ага. Ми в поджимі. Нащо ти пригнув? Треба було присісти. Дефають, а в них є дифуза? Чи вони тупі? Ну да, йдем слабенько, как будто бы. І всі здохли, і ми виграли, nice. Так, акуратно виходимо, тут зразу може бути.
Я його сліпив, нормально.
Ідеально. У мене нема флешки. Опа.
Ух. Добре.
Фіксер, ти його вбив? А. Там авік?
Пуля не полетіла.
О, ура, чел зробив нарешті кіли, вау. Я з двох, е, з двох рук. Ого, флешки.
Ого.
Може, хаєшечку? Ні? Ладно. Авік! А як? Я зайшов за коробки. Я наскільки поняв, не на лонгу, да?
Тут, тут.
А, один short, один mid, е, в смысле, да. Помогите! Хто-небудь, мене окружили! Ну, будь ласка, Данік, де ти ходиш? Там ще, по-моєму, за коробочками є зразу. Отам от.
Тут?
Да, напевно. Ну я не знаю, мене. А от, да, да, да. Мене вбили звідти.
Мене більше, мене, мене більше патронів нема.
Так візьми. Да, там він і був. Ну, мене просто піджали з двох сторін. Ні, наскільки я поняв, там пусто буде, да. Можна їх, звісно, було зі спини обійти. Обійти зі спини. Опа, плюс калашик.
Осоя третій кіл, ура.
Опа. О, я вбив гранатою. Почекайте, дайте флешечку закинути туди. Отак от. Опа. Да, конечно, молодець, другий раз. Це що случайно. Хто це був? Що це було? От наша.
Не я.
Мене, мене хотіли з Зевса вбити?
Не я.
Да. Де він?
Це два екрани, Артем. Це два.
М, Я би сказав, що це було ужасно. Хто smoke кинув? Верніше, куди smoke кинув? Боже, чел. Калаш візьми, Данік. Дякую за флешку. Хто її кинув, просто ненавижу. Кончений ублюдок.
Я б кину.
Дві флешки, да? <laughs> Шо?
Тут, тут, тут Завіка, давайте обійдемо. Ні, я не буду.
А, в натурі авік. Я побачив, вон.
Yes.
Easy.
Да, ну конечно, і він на першому місці. Ну ладно, пофіг. Ти кат. Я майстер зброї. Давидасик, ти ж тут? Привіт, люди добрі. Як вам цей cs? По-моєму, було забагато флешок. А в цілому класно, з Давидом веселіше в нього грати. Ну, в другій грі в нас стались невеликі проблеми з тімою, через це я її не додав. Ну а на цьому все. З вами був MySquad і cs два. Пока.